Вітання, мене звати Василь, я займаюся консультацією та підбором по причепах Урса. Максимально намагаюсь робити так, щоб ті клієнти, які взаємодіють зі мною, були задоволені нашим результатом з ними.
Був на площадках, хотів поговорити з людьми, щоб мені розказали, бо то мій перший прицеп, типу, я хотів, ну, щоб під мене би зробили.
Угу.
Люди нічого не говорили, каже, йдіть ви собі вибирайте, з чого це є. Я кажу, я навіть не знаю, що до чого. А вас знайшов на OLX. І, типу, все класно.
Це рідко буває.
Та, на OLX знайшов, подзвонив.
<laughs> В основному YouTube.
Мені стільки надали інформацію, що я ж загубився. Типу, я розказав, що мені треба, ну, під які потреби, і ви вже під мене підібрали, і класно, все супер.
Угу.
Ну, я задоволений. Ну, якраз те, що я, в принципі, собі уявляв.
Тарас замовив причіп без тенту, бо він хоче індивідуальний тент під себе, щоб максимально було зручно йому на базарі викладати, показувати товар, тому наші йому тенти не зовсім заходять, але це не проблема. Потім при нагоді обов'язково покажу, який в нього буде тент вже в процесі експлуатації цього причепа.
Та, я як це.
Дуже вам дякую за замовлення.
Дякую вам, дякую вам.
Нехай служить. Все, кому цікаво, прошу телефонуйте і зроблю максимально корисну, якісну консультацію для вас.
Дякую, дякую.
І замовляйте. Ви нічого не переплачуєте, Тарас нічого не переплачував, навпаки, він отримав максимально якісну річ за адекватну вартість. Бувайте здорові. Все, па-па.
Щасливо.
Щасливої дороги! Прошу телефонуйте і пишіть мені на Viber. Зможу так само допомогти. Всіх благ.